Вітаю, друзі! Мене звати Iryna, я рада бачити вас на своєму рукодільному каналі. В мене вийшло відео нещодавно про всі мої в'язані светри павутинки, і під ним, до речі, посилання на нього я залишу, і під ним було декілька питань стосовно того, як я проводжу ВТО даному виробу. Тож сьогодні поділюся з вами своїм досвідом проведення прання ВТО саме отаким виробом з пухнастої, легкої, спушеної пряжі. Ще хотіла сказати вам кілька слів вдячності за такий теплий прийом, який ви влаштували в моєму останньому відео. Мені було надзвичайно приємно, дуже багато зацікавленості, і я рада, що це відео вам сподобалось. Я вдячна кожному за коментарі, за ваші відгуки, за те, що ви ділилися своїм досвідом, своєю інформацією, за запитання, за підписку і вподобайки. Запрошую і надалі, підписуйтесь на мій канал, сподіваюсь, вам буде тут цікаво. Тож, що стосується прання, одразу скажу, що це мій досвід, плюс якась інформація, яку я черпала, коли шукала сама інформацію стосовно ВТО таких виробів. Я зазвичай наливаю в миску ледь теплу воду, додаю одну краплиночку буквально миючого засобу для таких делікатних речей. Це, наприклад, може бути перволь для шовку, здається, і вовни, або навіть ваш шампунь. Єдине мінімальну кількість, щоб не було піни. Занурюю туди свій виріб, трішки його руками дуже-дуже ніжно так стискаю. Головне, щоб, знову ж таки, піни не було, бо піна, висока температура і тертя, або такі маніпуляції, вони приводять до того, що ваш виріб просто зваляється. Буквально кілька хвилин, замочувати не треба, особливо не бажано замочувати надовго мохер, бо він буде намагатися, ниточка ця пружна буде намагатися вивільнитися з основи, в яку він скручений. Тому майте на увазі, я не знаю, наскільки це в подальшому погано впливає на полотно, але я чула таку інформацію, тому ділюся з вами. Після того, як ви лагідно пожмакали <laughs> ваш виріб, ми полощимо. Інколи я додаю маску для волосся, а інколи нічого й не додаю, полощу просто в чистій, злегка-злегка теплій воді. Після того обережно такими стискаючими рухами я ось так от видаляю зайву воду, зайву вологу.
Загортаю в рушник, знову стискаю, щоб волога зайва вийшла з виробу і просочила рушничок. Міняю рушник, кладу його на горизонтальну поверхню і потім зверху викладаю, розкладаю свій виріб. Ну, а потім дивлюся, вже там можу поміняти рушничок, і якщо, наприклад, розвішувати на сушарку, на решітку, то я теж стелю якусь тканину або рушник, або якусь іншу, щоб не відбивалися оці, знаєте, прутики, не було таких ліній горизонтальних, вертикальних. От, власне, і все. Що стосується, якщо не робити прання, так теж можна. Така пухнаста пряжа, спушені ниточки, вони зазвичай не просочені пропіткою. Тому не обов'язково їх прати після того, як ви зв'язали виріб, щоб це просочення зняти, так, змити оцей бруд, оцю суміш. Тому ви після того, як зв'язали, можете просто злегка пройтися праскою, з парою і не доторкаючись, намагаючись не торкатися, ну так, на мінімальних температурах. Це все треба пробувати, це все досвід, звісно, у нас різні праски і різні артикули пряжі. Але, ну, це теж можна зробити. Наприклад, я ось ці светри свої павутинки з спушеного кашеміру на шовку, це артикул Нуаж від Каріаджі, я прала. А, наприклад, з цього ж артикулу палантин для своєї подруги Танечки я із такого синього кольору я не прала, я просто пройшлася праскою для того, щоб надати виробу, ну, такого вже остаточного вигляду, привабливого, так, товарного, так би мовити. От. Ну, мабуть, це все, що я хотіла сказати щодо прання. Ні в якому разі я не рекомендую прати такі вироби в машинці пральній, просто ви дістанете мікровалянок. І що стосується сушильної машини, вона є, звісно, не в кожній сім'ї, не в кожному будинку. В нас є сушильна машина, я інколи до неї звертаюся, але це так, на страх і ризик. Наприклад, ось цю зелену водолазочку, і ще в мене така сама червона, я підсушувала вже в сушильній машині, вона була ледь-ледь волога, і я кидала туди, і буквально чуть ли не кожну хвилину я контролювала, чи не сіла, не сильно зменшилась в розмірі ця річ, тому що, ну, можна просто зваляти її.
А так, я ж кажу, що в сушильній машині, я сушильною машиною користуюся досить часто, ну, нерідко, коли проводжу ВТО речам, зв'язаним з кардної пряжі, наприклад, кардний меринос з кашеміром або кашемір, для того, щоб вибити ще оцей пух при першому пранні, щоб, ну, він був такий більш повітряний виріб, так? Полотно було більш повітряне, таке пухнасте. Але павутинки ні в якому разі не рекомендую. Що стосується фену, я знаю, що в нашому житті бувають різні ситуації, і буває таке, що вам ця річ вже потрібна на вчора, так, а вона ще у вас волога. І, ну, якби хочеться її якомога швидше висушити. Майте на увазі, що може підсісти від гарячого повітря, тому якщо ви можете феном регулювати температуру і робити прохолодну струмінь прохолодний або, ну, ледь-ледь теплий, і подалі, так, не дуже близько до виробу, ну, можете спробувати, це варіант. Але в мене була така ситуація, коли я проводила ВТО палантину, в'язаному з спушеного кашеміру на шовку від Біджолі Модесто, здається, Фоам називався артикул, ну, зараз не буду шукати цю бобінку, це не суттєво. І там я заблокувала там краї у вигляді такий, як це сказати, край був зубчастий. І мені не подобалось, як на торцях цього палантину виглядає цей край. Мені зубчики здавались дуже такими згладженими. Я вирішила ще заблокувати. Я пінами прикріпила ці знову зубчики, виставила, змочила за допомогою пульверизатора полотно. І, ну, щоб швидше це було, бо, як завжди, нам часу не вистачає, нам потрібно якомога швидше і зараз, тут і зараз. Я спочатку пройшлася праскою, не доторкаючись, а просто паром, а потім ще додала і фен. І феном я так добряче нагріла, ну так висушила, знаєте, теплим-теплим повітрям. І коли я зняла ці піни, то виявилося, що на торцях цього палантину, на кінцях його якби, полотно було трішки вужче. Це було не критично саме в тому виробі, але майте на увазі, що ваше полотно може підсісти. Ну, в принципі, мені здається, я сказала все. Якщо у вас ще лишились якісь питання, буду рада відповісти на них у коментарях. Бажаю вам вдалого в'язання і вдалого ВТО. До зустрічі!